Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Сьогодні ми, українці, живемо під високою психологічною напругою. Ми щодня з вами отримуємо масу інформації, і по більшій мірі вона негативна. Інколи у нас немає часу, а зрештою ми і не хочемо аналізувати і робити власні висновки. Нещодавно прокотилася Україною новина із засобів масової інформації про те, що у нас в державі з'явилася нова молодіжна субкультура, яка налякала українців своєю масовістю і своєю агресивністю. Але чи дійсно діти, які беруть участь у цьому русі, є такими агресивними і злими? Проти чого вони борються? Що вони відстоюють? І, можливо, їх потрібно не розганяти, а з ними потрібно спілкуватися і направляти їхню енергію в якесь інше позитивне русло. Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі я буду спілкуватися з Ольгою Гаєвською, практикуючою психологинею комунального некомерційного підприємства «Прикарпатський наркологічний центр». Пані Ольго, я вас щиро вітаю в нашому прямому ефірі і хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш телефон до студії підключений. Будь ласка, телефонуйте, якщо у вас будуть з цього приводу свої якісь думки, якісь свої побажання, поради, можливо, запитання до пані Олі. Будь ласка, телефонуйте, з радістю будемо вас слухати і з вами спілкуватися. Пані Олю, ви знаєте, я на початку, коли почула інформацію, а це було буквально днями, бо дійсно це створилося вже в лютому місяці, так? От воно тільки до нас прийшло.
Так.
І то ця інформація мене теж дуже, знаєте, якось налякала. Налякала тим, що це якось майже одночасно у великих містах і дійсно масово, і начебто ці молоді люди там когось б'ють. А ми розуміємо, що молоді люди, а особливо підлітки, вони є некерованими, і це дійсно страшна сила. Але коли сьогодні, готуючись до нашої з вами зустрічі, я почала цікавитися цим рухом, то виявилося, що не такий страшний чорт, як його малюють. Давайте ми з вами більш детально поговоримо про цей рух, яким чином він опинився в Україні і яку небезпеку він нам несе. Для того, щоб зрозуміти, яким чином нам потрібно з цими молодими людьми працювати. Чи їх треба дійсно розганяти, бити і саджати, чи, можливо, якимось іншим методом можна з ними спілкуватися. Отже, давайте поговоримо про цей рух, який називається як Редан чи Редан.
Угу. Ну, наскільки я вже простудіювала це питання, інформацію, чесно, одразу скажу, що я як психолог навіть не звернула би на це увагу. На це увагу привернув мій 11-річний син, який знайшов відео і скинув мені на Viber, і мама, подивися, що діти роблять.
І ну, завдяки цьому я зрозуміла, що я, можливо, як мама, десь правильно веду лінію виховання своєї дитини.
Пані Оля, а що вони робили?
От є момент, я тоді задала запитання своєму сину, що, на твою думку, вони робили? І він чітко мені пояснив, каже: мама, це є рух, який пішов з Росії до нас, і щось по типу синього кита. Я одразу, пам'ятаєте, була така гра «Синій кіт»?
Пам'ятаю. До речі, казали, що за тим стоять ФСБшники Росії, за тим китом.
Так. І я почала вже цікавитися інформацією, і я зрозуміла, да, десь приблизно звідти ноги ростуть. В чому є небезпека цих речей? Небезпека є на вплив психіки наших підлітків. Чому? Тому що ми звикли, згідно нашої вікової категорії, що підліток – це молода людина там тих 15, 16, 17 років. Але градація вікова, вона змінилася. І зараз іде чуть-чуть інша вікова класифікація. Тобто молоді люди, яким зараз там 11-14 років, це є ранній підлітковий вік. Тобто це є ранній пубертат, це є перші гормональні зміни, і які ще діти не помічають, але вони вже починаються. І в таких випадках дуже високий рівень адреналіну, і він просто грає. Часто батьки не туди це скеровують або не надають цьому належної уваги. Тому краще завжди вибудовувати з дітьми довірливі стосунки. Тобто, щоб дитина не боялася тобі розказати любу інформацію, поділитися, і ти допоміг тоді цю інформацію проаналізувати. На жаль, є така проблема, що багато батьків зараз вони або не цікавляться, або занадто жорстко цікавляться, чим займаються діти.
Контролюють.
Тобто вони десь не можуть знайти оту золоту середину, щоб дитина довіряла і не боялася довіряти. Це є один з моментів. Другий момент, що є неконтрольований доступ до гаджетів, до соціальних мереж, до інформації, яку не завжди готові сприйняти. Я проводжу тут паралель навіть з вживанням наркотичних речовин. Тобто, як молоді люди створюють там телеграм-канали, чати, де вони обмінюються, продають легкі і важкі психотропні речовини, воно діє так само. Воно діє так само. І дуже часто просто молоді люди, от підлітки, вони не здатні профільтрувати інформацію. Вони кучкуються. Тобто завжди є хтось один лідер, і вони кучкуються навколо. І от оця відсутність індивідуальності, відсутність, не формується вміння проаналізувати інформацію, подумати про наслідки, подумати, як це вплине на майбутнє. От, тобто Страх сказати батькам. Навіть зараз ця ситуація війни, яку ми маємо в Україні, вона так само впливає на підлітків. Чому? Багатьох батько або мама приймають участь у воєнних діях. Зараз ми так само маємо тут багато дітей, які приїхали з центру, Сходу і з територій, де проводилися бойові дії. В них чуть-чуть інший погляд, інші виховання, інша культура поведінки. Тобто є речі, які ми прививаємо дітям тут, а для них це, можливо, не властиво. Тобто, знаєте, от я помічаю дуже багато батьків, вони от не можуть знайти ту золоту середину. Або сильно закручують гайки, або велика вседозволеність.
От я от хочу якраз от цю тему розвинути. Мені здається, що ця інформація про от цю субкультуру Редан, знову ж таки, чи Редан, не знаю, як там вірно ставити, це, що він теж нами, дорослими, перебільшений засобом масової інформації.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, наскільки я зрозуміла, в Росії ця течія почалася тому, що молодих людей, як кажуть так грубо, пресували там поліцейські, так, тому що вони не так зодягаються, не так у них зачіски, не такий колір волосся чи сережка.
Угу. Так. Так.
Що ж стосується нашої молоді, то у нас немає такого жорсткого пресінгу.
Немає.
Так, ми їм дозволяємо, у нас демократична держава, і ми дозволяємо своїм дітям саме, як кажуть, виражатися, шукати себе, креативнічати.
Так. Так. Так.
Ми це дуже сприймаємо нормально і розуміємо, що є певний період у кожної молодої людини, підліткової вік, коли вона повинна пройти цей етап і потім, знайшовши себе, іти далі. Ми дуже толерантно до цього відносимося.
Так.
Чого не можна сказати про Росію. Тому я розумію, чому в Росії молодь, я їх не виправдовую, збиралася.
Так.
І таким чином, бо один, як кажуть, полі не воїн, коли їх багато таких, їм легше протистояти цій поліції. Тому мені здається, що ця течія прийшла до нас доволі стихійно і що вона тут не приживеться аж ніяким чином. І тому, можливо, на сьогоднішній день зовсім, от тут є помилка, напевно, нас, дорослих, не розганяти цих молодих людей, а скористатися тим, що вони зібралися разом, і, можливо, з ними шукати якісь комунікації, тому що сьогодні діти навчаються дистанційно, вони мало спілкуються, а вони потребують цього живого спілкування. Тому вони і збираються в такі якісь гурти, розумієте, в якісь такі компанії, субкультури. То, можливо, потрібно і поліції, і освіті, і, можливо, департаменту молодіжної політики якимось чином шукати спільно вихід з цієї ситуації. Щоб на цих молодих людей не можна було діяти. Тому що починають вже говорити, що сьогодні їх спрямовують на бійки, а завтра через ці засоби інтернетівські почнуть їх зомбувати, щоб вони воювали проти нашої держави. Але зробили маленьке дослідження, а виявилося, що там майже всі україномовні, що там всі дітки націоналістично налаштовані, вони всі патріоти, розумієте? Тобто там нормальні українські діти, які мають, як ви сказали, сьогодні гормональні певні якісь збої, у яких маса енергії, яку просто треба вірно направити.
Так.
Не уникати цієї проблеми. І не з кожним індивідуально говорити.
Так.
А мені здається, що їх треба навпаки об'єднувати в якісь цікаві організації.
Воно якийсь момент, я вже от пробую це аналізувати і з точки зору фізіології, вік, і з точки зору ситуації в країні, і з точки зору, звідки це пішло. І воно, знаєте, отак як зв'язується в логічну цепочку. По-перше, російські спецслужби дуже добре знають, що підлітки – це є саме така, ну, сприятлива нива, куди можна посіяти все, що завгодно. Більше того, ми маємо простий момент, звідки підлітки наші дізналися про ці рухи, звідки воно пішло. Давайте будемо аналізувати, мислити широкомасштабно.
Угу.
Тобто, скільки наших дітей-підлітків проти їх волі вивезли на територію РФ? Багато. Не факт, що наші діти стали так само десь учасниками, заколотниками в цьому русі, тому що бунтарство – це, ну, наше генетичне, не підкорятися в свою свободу. Тим більше підліток, який жив до, умовно, тих своїх 12, 13, 14 років, вільно робив, що хотів, займався чим хотів, вивчав яку літературу хотів, музику, мав вільний доступ до інтернету, до тих же самих ігор, до соцмереж. А тут йому це все обрізали, і його умовно заганяють в цей совок. Він, звісно, що буде бунтувати. Тобто підліток, який народився в вільній Україні, в демократичній державі, який не знав оцього пресінгу, він розвивався, як йому було зручно, він отримував ті знання, інформацію, можливості, ресурси, які були для нього прийнятні, його загнали в такі умови. Безперечно, що він, опинившись в тих умовах, він буде шукати, кучкуватися, все абсолютно. Але ми ж так само розуміємо, що спецслужби – це ж така зараза, яка не омине скористатися цим. І це своєрідний такий психологічний маневр, який може бути використаний проти нас. Тобто пішов рух звідти, багато наших підлітків, вони патріотично налаштовані, тому що в багатьох з них хтось з батьків, хтось з рідних, братів, сестер на війні. І вони так само десь приймають участь і в зборі якихось коштів на обладнання, на дрони, на ще на щось, якісь посилають продукти, ще щось. І в них це кипить. І тут як це так? Могли нам якихось заслати, що нам диктували якісь умови. І вийшов ось такий от конфлікт. Українські підлітки хотіли поставити на місце, щоб ця культура тут не поширювалася, не розібравшися в суті, що це є.
І звідки воно пішло, і звідки її основа. Так, воно цілком можливо, що воно тут не приживеться. Якщо ми будемо дуже це розганяти, якщо ми будемо неправильно це розуміти, воно приживеться. Воно буде знову як те ж саме бунтарство.
Так, насупротив.
Так, а якщо ми будемо правильно це розуміти, це проговорювати, знаходити ресурсні способи виходу з цього, воно не приживеться. От так само ж, давайте подивимося, молоді люди, скажімо, яким зараз там 25-30 років. От, тобто, які вже народилися в вільній Україні, які підлітковий вік проходив в вільній Україні, багато хто з них були такими заядлими там панкерами, рокерами, реперами, емо, готи, різні, вони ходили такі неформальні, такі страшні, татуйовані. І все наші бабусі дивилися: Боже, дитино, що ж то з тебе виросте? А як виявляється, тепер багато хто з них успішно вдягнув однострій, взяв в руки зброю і боронить нашу державу. Ось, це треба розуміти. Тобто батькам треба частіше спілкуватися зі своїми дітьми і частіше цікавитися без осуду. Тобто без осуду вибудовувати такі довірливі стосунки. От.
Але зважаючи на те, що сьогодні дуже багато, як ви сказали, щойно батьків сьогодні на фронті, так, зі зброєю в руках, або, можливо, там мами займаються волонтерством. І ми розуміємо, що сьогодні діти такого віку, як 11-12 років, вони належать самі собі. То, можливо, не тільки покладати це все на батьків, на сім'ю, якої по великому рахунку сьогодні вже якби і нема.
Так.
Так? Можливо, потрібно до цього і долучати і все-таки і навчальні заклади.
Це абсолютно вірно, можна, але все одно, перш за все, дитина має відчувати підтримку в сім'ї. Тому що ночує дитина не в навчальному закладі, ну, скажімо, вечерю, принаймні саме менше вечерю дитина отримує не в навчальному закладі, а вдома. Якщо навіть та мама, якщо вона залишилася, що батько на війні, мама приходить вечором додому і вона сідає там чи з сином, чи з донькою вечеряти, і вона вислухає уважно, про що розкаже дитина, без осуду, без критики, вислухає, запитає думку дитини.
прийме її, правильно її скоректує, то воно буде зовсім інакше. Тому що інакше діти відчувають себе непотрібними, покинутими.
Ну, так само, розумієте, цьому сприяє, мені зараз здається, оце навчання в онлайн-системі, коли сьогодні батьки йдуть на роботу або в якомусь іншому напрямку куди <laughs> йдуть, так?
Ну, це 50 на 50.
Залишаються діти наодинці.
Це 50 на 50. Тобто це є момент, може бути, так як ви кажете, а може бути, якщо грамотно побудовано взаємодія в сім'ї, то може бути розуміння, як це дитина сприймає. Тобто дитина може це сприймати як те, що вона покинута, те, що вона безконтрольна, те, що вона ладна робити, що хоче. А може бути варіант, що дитина може розуміти, це є поле твоєї відповідальності. Тобто це є твоя робота. Я йду на роботу, я сьогодні працюю, моє завдання, моя функція як мами чи як тата заробити нам ресурс фінансовий для того, щоб ми могли там купити продукти харчування, оплатити комунальні послуги. Твоя робота на сьогодні – отримати нові знання, пропустити їх через себе, проаналізувати і вечором мені їх теж поділитися. Тому що ти отримуєш певні знання, такі, які не отримував я свого часу. І ти мене можеш теж чогось нового навчити. Питання, як це подається.
Так, пані Олю, але треба не забувати про те, що все-таки вони іще діти. Ми хочемо, щоб вони у нас зростали відповідальними. Я розумію, що треба з маличку це закладати, так? Однак треба не забувати про те, що вони діти, і що вони ще прагнуть цієї колективної якоїсь дії. І мені здається, що сьогодні не допрацьовують навчальні заклади. Мені здається, що раніше якимось чином все-таки їх більше об'єднували, робили якісь там, пам'ятаєте, були і зарніці, якісь там піонерські походи. Я не кажу, що потрібно до цього повертатися, ні-ні-ні.
Так.
Але я розумію, що в цьому теж була якась хороша така зернина, розумієте, коли якась робилась командна робота. Теж, до речі, тоді там діти навчаються відповідальності не тільки за себе, але й за свого партнера, який поряд, розумієте?
Угу.
А от це дистанційне навчання, ці довготривалі канікули, де діти належать самі собі, от вони, напевно, і спонукають до створення ось таких груп. І я думаю, що хай ця група не приживеться, так? Вона відійде через деякий час. Але це не говорить про те, що завтра чи після...
З'явиться нова.
Так, розумієте?
Так.
Бо
Завжди буде якась альтернатива. Тому має бути...
це такий, знаєте, це сигнал, оця от субкультура, це був такий сигнал для нас, дорослих.
Так. Дзвіночок. Так, дзвіночок.
Такий дзвіночок, що нам теж не потрібно відмахуватися, розумієте, їх лякати, пресувати, навпаки. Треба їх зрозуміти, чого вони хочуть, і допомогти їм щось створити інше.
Так.
Альтернатива завжди є. Просто кожен обирає собі цю альтернативу. Кожен обирає там заняття спортом, додаткові заняття на якихось гуртках, ще щось. Навіть та ж сама, наприклад, волонтерська допомога. Якщо там мама чи тато займаються якимось волонтерством, нічого не заважає долучати дитину з собою, щоб дитина допомагала так само тих 2-3 вільних години від навчання, щоб провела разом час з тим з батьків, хто займається, і допомогти там, наприклад, є там, я знаю, жінки там плетуть маскувальні сітки. Навіть хлопці можуть приходити, підлітки, допомагати різати тканину на ці сітки. Дівчата можуть допомагати плести так само. Наприклад, я знаю, є волонтери, які там готують якісь ці сухі борщі. То ж саме, нічого не заважає прийти, допомагати там нарізати ті овочі, їх пакувати. Знаю волонтери, які там випікають якусь випічку. Нічого не заважає прийти і так само допомагати, там сортувати ту випічку в коробки, ще щось складати там до автомобіля.
Пані Оля, у мене таке питання до вас, як до психологині, практикуючої. Ви точно з тим стикалися.
Кажіть.
І, напевно, ви знаєте, хто стає лідерами отаких от груп. Ось, наприклад, у нас в Україні так, вони з'явилися одночасно в багатьох містах. І, як ви сказали на початку програми, що знаходиться одна-дві людини, які навколо себе збирають таких однодумців. Так, Хто ці малі активісти і лідери?
Ну, зазвичай можуть бути різні люди. Але от як я аналізую, якщо от якісь такі групи, які з негативом, зазвичай бувають лідерами люди з заниженою самооцінкою. Тобто таким чином, коли в підлітка формується неправильна самооцінка, тобто вона або занижена, або завищена, така людина намагається дуже привернути до себе уваги. Тобто все, що вона робить, щоб побільше навколо себе зосередити, і вона отримує від цього задоволення, так як енергетичний заряд. От. Навіть якщо посидіти збоку, поспостерігати за підлітками, і це одразу помітно, як така дитина починає виділятися. Вона намагається нецензурними словами привернути увагу, високим голосом, тобто, що навіть крикнути посеред міста, що всі озирнулися. Тобто, ну, будь-які такі от речі, і така людина вважає, що це класно. Насправді це не класно.
Але це подобається його одноліткам.
Так, це одноліткам подобається. Це, знаєте, оце спрацьовує такий закон «плохой мальчик». Тобто хороші дівчатка люблять поганих хлопців.
Але при тому всьому закінчується тим, що ті погані хлопці роблять боляче всім, починаючи від своїх батьків, закінчуючи тим, хто поряд, друзям і одноліткам. І так само в дівчат це спрацьовує. Так само, ідентично. Тобто це є своєрідна форма протесту, заперечення. Якщо дитину не чують вдома, якщо дитину не сприймають вдома, то вона починає отаким чином протестувати. І вона, якщо вона вдома не отримує оту емоційну підтримку, якщо вона не відчуває вдома оцього емоційного комфорту, вона починає на вулиці виділятися, протестувати, і щоб вона отримала оцю емоційне погладжування від інших, що от вона так відчуває: о, мене люблять, я в центрі уваги. Якщо ця дитина не може бути вдома в центрі уваги, о, мене люблять, я в центрі уваги, класно. А яким методом, це вже все одно.
Добре, пані Олю, уявімо собі, що дійсно, навіть якщо дитина виховується однією мамою, або навіть в повноцінній сім'ї вона виховується, але де до дитини немає належної уваги. Але дитина ходить в школу. В школі, наскільки мені відомо, окрім класних керівників, які повинні, ну, мені здається, таки доволі добре знати своїх учнів, розуміти їхню психологію, щоб налагодити з ними контакт.
Так. Так. Так.
Чому ми дітей даємо в школу? Ж не тільки для того, щоб вони отримали якісь загальні знання, але щоб їх навчили в соціумі комунікувати, так?
Угу. Взаємодіяти, так.
Крім викладачів, там же ж іще є і психологи, які повинні допомагати таким дітям уміти пристосовуватися і жити в цьому суспільстві, і бути повноцінними. Як, на вашу думку, у нас там недостатньо теж відбувається?
Зазвичай це в нас дуже болюча проблема, от ви зачепили психологи. Зазвичай в школі один психолог. Один. Це є ніщо. Це є просто ніщо. Тому що в школі в нас є діти як від 6 до 18 років. Тобто, як ви думаєте, один психолог може спеціалізуватися на дітях молодшої школи, середньої і старшої? Це різна психіка, різна поведінка, різні емоції. І це має бути при кожній школі як мінімум штат психологів.
Я згідна, я згідна.
Це як мінімум, розумієте, якщо, наприклад, в школі є 3 перших класи, на один клас має бути один психолог, який зможе вивчити цей клас, який зможе зробити так, щоб цей клас ставав згуртованим колективом, який буде могти допомагати адаптуватися далі цим дітям, взаємодіяти, комунікувати, бути зв'язком між вчителем і між дітьми, і між батьками. Але один психолог не може це зробити. Якщо в шкільному колективі працює один психолог, це ніщо.
А враховуючи, що ми ще зараз впроваджуємо ще додаткову освіту для діток з особливими потребами, які можуть навчатися, то зазвичай увага цього психолога буває прикута саме до таких діток. Тому це є дуже болюча тема, це є велика прогалина для психологічної служби школи. Тому що якщо би було, що, наприклад, набрала школа там 3 початкові класи, і на кожен клас є психолог, який веде, наприклад, цей клас, він спеціалізується тільки на початкових класах, передає далі психологу, який спеціалізується вже на старших. Тобто чітко інформацію за дітками слідкується. Вже би було набагато легше. І ці психологи би комунікували і з соціальними службами, і з ювенальною поліцією, і могло би дуже багато чого попереджатися. А зазвичай буває, ювенальна поліція стикається, коли вже дитина в загостреному психоемоційному стані, коли вже дитина починає вживати якісь речовини, які змінюють її свідомість. І коли починаємо це розбирати, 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 ми розуміємо, що це все вже йде дуже-дуже давно. І це пропущено дуже-дуже давно. Тому тут це не тільки проблема на одному конкретному місці, на одному конкретному випадку. Це на державному рівні проблема.
Та, звичайно.
Це на державному рівні проблема. Тобто психологи, штат психологів має бути при кожній школі, при кожному навчальному закладі. І тобто
Пані Олю, ми розуміємо, що сьогодні війна і що сьогодні ми сконцентровані зовсім, як кажуть, в іншому напрямку. Для нас головне сьогодні перемогти і зберегти свою державність і незалежність. Але, знову ж таки, для чого ж і для кого ми її виборюємо, якщо ми за цей час втратимо своє покоління молоде, так?
ми втратимо дітей. Так, так.
І я думаю, що сьогодні це дійсно надзвичайно велика проблема. І я ще раз кажу, і департамент молодіжної політики, і освітяни повинні сьогодні на оцей дзвіночок, який трапився, все-таки зреагувати і починати кардинально міняти і систему викладання, і комунікацію з молодими людьми.
Зреагувати і то дуже конче.
Мені здається, що самотужки одному психологу, навіть якщо до вас хтось і звернеться, хтось з батьків, ми ж розуміємо, що це масово зараз батьки до вас не прийдуть.
Так. Безперечно, що ні.
Розумієте? А це треба брати в великих масштабах.
Так.
І тому, звичайно, я думаю, ми сьогодні зробили з вами таку програму, вона вже, на превеликий жаль, завершилася, але я би хотіла, щоб наступного разу до нас і прийшли із молодіжної політики. Хотіла би, щоб і освітяни, і хотіла би, щоб і поліція теж приєдналася, тому що поліція ж це не тільки палками бити і за ґрати саджати, так?
Так, так, так.
Але теж уміння з такими молодими людьми спілкуватися.
Найкраще попереджати. Будь-що найкраще попереджати. Тобто профілактика – це найкращий спосіб уникнути проблем.
Тільки профілактика.
Я вам щиро дякую. Знову ж таки, ви неодноразово говорили про батьків, тому на завершення теж хочу сказати батькам, я розумію, що сьогодні дуже складно, кожному з нас доволі складно, але не забуваємо, якщо у вас вдома є діти, вони потребують вашої уваги, вашої любові.
Прошу.
Отже, спілкуйтеся з ними, ну і, звичайно, їх любіть. Мій ефір на цьому завершено. Я прощаюся з вами до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з Галичиною, адже ми працюємо для вас і з вами. До зустрічі!